Доброго дня усім! Сьогодні вам хочу розповісти про принцип роботи Laddomat. Що таке Laddomat? Це іде антиконденсаційний трьохходовий змішувальний клапан. Використовується для твердопаливних котлів. Як він працює? Сюди заходить теплоносій із системи подачі від твердопаливного котла. Проходить через канал, іде у циркуляційний насос. Із циркуляційного насосу йде до твердопаливного котла. До тих пір, коли не буде досягнуто відповідного температурного режиму, зворотка не відкриється. Це йде зворотка від системи опалення. Як тільки температурний режим буде досягнутий відповідної позначки відповідного температурного режиму, тому що вони є багатьох температурних режимів в залежності від вашого твердопаливного котла, який саме температурний режим йому потрібен. Тільки температура досягнена, клапан відкривається і розпочинається змішування. Тобто він не відкривається повністю, він підмішує. Тим самим термопатрон він охолоджується і знову закривається. Потім знову відкривається, знову підмішується. Лише тоді, коли температурний режим буде йти сталий, цей клапан він е, відкриється таким чином, що перекриє пере, е, протік на подачу перемичку від твердопаливного котла. Даному трьохходовому е, не потрібна взагалі лінія байпасу, вона є тут уже встроєна. Ось іде клапан. Коли працює циркуляційний насос, ось цей, він давить на цей клапан, він постійно буде закритий. Коли циркуляційний насос не працює, тобто відключилося світло або е, якась інша причина тому є, чому він не працює, можливо, з ладу вийшов чи підклинив, не суть. Буде працювати система самотьоку, вона буде заходити сюди і виходити до твердопаливного котла. Насос у даному трьохходовому стоїть шістка. На заміну можна використовувати Grundfos оригінальний або як аналог польського бренду Ібо. Він також сюди монтується. Даний трьохходовий має отвори для встановлення датчиків температури. Ось один, ось другий, ось третій.
Для того, щоб ви бачили температурний режим подачі від котла, зворотки у котел і зворотки із системи опалення. Термостатичний елемент можна замінити на будь-який градус. Як за правило, вони вилітають лише в тому плані, коли йде надмірний температурний режим або ж кипіння, і тоді даний елемент може вийти із ладу. Ну, міняється він не тяжко, відкручується ось тут, виймається оця вся частинка, і тоді термопатрон можна замінити і поставити назад. Це є сама ходова позиція двадцять один шістдесят. Чому шістдесят? Тобто максимальні кіловати, при яких він може працювати на систему опалення, зазначено виробником шістдесят кіловат. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!